Слава роду!
Навіки слава.
Слава рідним богам! Слава Україні Русі!
Навіки слава, слава рідним богам.
Ну що ж, дорогі мої браті і сестри, діти, родичі, друзі, доброзичливці. Сьогодні вшановуємо Спасів. Далі у нас продовжується Спасівка. Спаси роду слов'янського Дажбо, Рама, Орій, Колодій, Мамай. Це основні спаси, їх п'ять. І тому і, і спасів маємо свят п'ятеро. Маковий, медовий, яблуневий, хлібний, горіховий. В попередні тижні ми вшановували медового, хлібного, яблуневого, макового.
Хлібний, медовий.
Сьогодні ми празднуємо горіхового. Кожного разу ми говоримо, що певний спас асоціюється з певною силою і, відповідно, асоціюється з певним продуктом, фруктом, яблуко, воно цілісне. Мед, він солодкий, це смак щастя. Мак, він розсіюється по полях невпинно. Хліб – це основа життя нашого. І це не просто їда. Ми завжди хліб сприймаємо одночасно, як і духовну поживу. І завжди згадуємо наших предків. Горіх. Горіх – це міцність. Говориться, будь міцний, як горіх. Горіх – це міцність, і це е, асоціюється у нас з мозком. Сам горіх має форму головного мозку. І тому це асоціюється у нас е, з мудрістю і розумом, з твердістю мудрості і розуму. І ось тут ми розуміємо, що насправді от таке питання виникає, а чому? Чому ми всіх спасів вшановуємо літом? Чому ми їх всіх вшановуємо в один місяць? Просто тиждень за тижнем, тиждень за тижнем.
І вшановуємо всіх разом, тому що вони єдине ціле. Тому що вони насправді, хоч і є різними силами, і з кожним з них асоціюється певна сила, однак кожний з них являється лише гранню єдиного цілого, єдиного цілого нашого великого роду. Слава роду, кажемо. І кожен спас являється одною з гранню цього роду і несе певні сили, певні знання. І насправді кожен з них являється втіленням мудрості і розуму, втіленням твердості духу. Так само і Колодій нам показав. Він прийшов тоді, коли був льодовик, коли було оледеніння, і весна ніяк не наставала, а запаси їжі вже закінчувалися. І вийшов Спас Мамай до людей і сказав: виносьте наїдки, накривайте столи, будемо празнувати, весну зустрічати. А сам поставив високого стовба, на нього встановив колесо і на то колесо прибив себе. І розкрутив те колесо як символ, як символ колеса живого явлення, як символ колеса року річного ходу сонця. І побачили люди ту його пожертву. Він показав приклад, коли людина робить для всіх, робить для роду, для народу в першу чергу. І це приносить йому щастя найбільше. Чим вище людина піднімається духовно, тим більше вона відчуває щастя, блаженство, насолоду від того, що вона комусь робить щастя, комусь робить радість. І від тої людини йде нектар блаженства, вдячність за ту користь, яку ми тій людині принесли. І Спас Мамай показав цей приклад. І наш народ перейшов на слідуючий щабель еволюції, перейшов на слідуючу сходинку духовного зростання. Кожен спас – це є втілення твердості розуму, твердості мудрості, твердості духу. І ось Горіховий Спас ми вшановуємо всіх спасів: Дажбо, Раму, Орія, Колодія, Мамая.
І ще раз знову і знову згадуємо Орія, котрий, мабуть, вже є втіленим в нашому народі зараз і вже допомагає нам знову захищати і відстоювати свою неньку Україну, свою рідну землю, Русь Україну православну. Лик його з висоти пташиного польоту видно на площині Києва і на карті Києва. Знову і знову ми згадуємо Спаса Мамая, який нас навчив твердості духу в дотриманні честі, дотриманні правди, справедливості, суду. І це зараз для нас, для нашого народу є вкрай важливо, щоб прийшов в наш народ, прийшов на наші землі дух честі, дух справедливості, дух праведності. Щоб повідлітали ті руки, які крадуть при тій владі, щоб в людей прокинулася честь від самого низу і до президента. Бо насправді влада відображає стан народу. Тож якщо маємо таку владу, значить ми маємо кожен сам себе спитатися, чи є в мені чесність? І кожен день себе запитуватися, що я можу ще зробити, щоб збільшити чесність у собі. І тоді збільшиться чесність у всьому народі. Що я можу зробити? Чи справді я сьогодні дотримувався чесності повністю? Так? Перед всіма і перед собою. Чи виконую я своє покликання? Чи я йду шляхом свого серця, своєї душі? Чи слухаю я своє серце, свою душу, чи чесний я зі своєю душею, зі своїм серцем? А тоді дивимося навколо. І ми бачимо, що коли народ підіймається, коли народ починає активуватися, коли починає заявляти голосно і відкрито свою точку зору, то влада хочеш чи не хочеш, а вона змушена таки робити кроки назустріч народу. Тож будьмо чесними в собі і будьмо чесними з тим, що ми бачимо навколо. І не мовчимо. Не мовчимо так з любов'ю, але з честю. З честю говоримо про те, що навколо. І пам'ятаємо, що непокаране зло подвоюється. І якщо ми мовчимо, бачимо злочин і мовчимо про нього, це вже наш злочин. І ми вже псуємо карму собі. Зараз дуже важливий момент, і на це дуже треба вважати. Ну, слава спасам роду слов'янського!
Навіки слава, слава Спасу, навіки.
Слава рідним богам!